Друзі, вітаю вас на каналі «Як зберегти себе під час війни». І сьогодні я хочу торкнутися з вами теми про те, як ми інтерпретуємо поведінку нашого ворога зараз і про те, що змінилось у нашому внутрішньому світі за час війни і що нам з цим новим ставленням робити далі. Я думаю, що беззаперечним став факт для більшості з нас усвідомлення, що останні 70 років наша Україна знаходилась під окупацією Росії. І це дуже велика біль усвідомити, що ти хоч і виріс формально на папері в незалежній Україні, але тим часом пропагандою, взятками, корупцією, всім іншим Росія продовжувала вести свою імперіалістичну колоніальну політику в тим, щоб нас, українців, асимілювати з росіянами ще більше. Через шлюби, через культуру, через російські пісні на наших радіо і телебаченні і багато всього іншого. І це зрозуміти, що це не був наш вільний вибір, так, але це керувалося такою політикою зовні і багатьма зрадниками-українцями, які все це толерували і дозволяли цьому відбуватися, і до сьогодні дозволяють. Робить нас таким трошки відчуття, що ми були у полоні у цій в'язниці. Але в той же час, коли ти усвідомлюєш цю правду, з'являється така велика іскра надії і усвідомлення своєї сили. Не раз вже говорили, що війна зірвала усі маски. І якщо ми побачили, як неефективна Організація Об'єднаних Націй, що Ілон Маск якийсь там мудак, який не хоче розбиратися в історії, але дозволяє собі дешеву російську пропаганду в своєму твіттері і багато інших організацій, які нас розчарували своєю неспроможністю протистояти війні, навіть називати війну своїми словами, ми усвідомили, що ми, українці, величезна сила. Ніхто не знав, як закінчиться ця війна, і всі передбачали, що українці не вистоять, і, можливо, тоді б війська російські вже були десь на території Європи, але ні. Ми побачили, наскільки ми відмінні від росіян, в тому, що ми не країна маленьких людей, а ми країна великих людей, де в кожного є своя думка, і за цю думку ми готові стояти, сваритись, боронити її, а коли треба себе захистити, об'єднатися і стати сильними і стійкими проти цієї агресивної війни, яку росіяни продовжують вести з нами. Але в той же час все, що було раніше для нас якимось жартами, коли ми говорили собі «нічого і що нарожаєш», як, наприклад, ми усвідомлюємо, наскільки це була лише верхівка айсбергу і скільки правди під цими словами насправді лежить у культурі і внутрішньому світі росіян. Для них це не пусті слова, для них це світосприйняття і стиль життя.
А для себе ми таке приміряти не можемо, наче ми зліплені з різних матеріалів і, мабуть, внутрішньо, якщо на початку війни ми намагалися їх закликати виходити протестувати, намагались переконати своїх родичів, які там, донести якусь правду, то зараз нам вже не потрібно робити жодних з цих спроб. Ми прийшли з такою величезною затримкою декілька місяців до усвідомлення і реалізації, що люди, які живуть там, вони можуть виглядати як люди, але в них нема всередині нічого людського. В них немає ні співчуття, ні відваги, ні достоїнства, ні гідності, ні любові. Є просто промиті пропагандою мозок і величезна агресія, коли щось гарне в сусіда викликає не захоплення, як у нас, і намагання зробити більше, працювати більше, щось придумати інакше, щоб там заробити собі на квиток кудись в якусь подорож або гарний будинок побудувати. Просто заздрість і бажання це зруйнувати і загарбати. Тобто внутрішньо світ нас, українців, світ нас, росіян, він абсолютно протилежний, між нами величезна прірва. І оце усвідомлення для себе зараз проговорити всередині допомагає відкрити стержень своєї особистості і побачити, що завдяки нашому вихованню, любові, яка була у нас від батьків, навіть якщо, звичайно, ми завжди знайдемо причину, з якої можна піти до психотерапевта зі свого дитинства, ми виросли в першу чергу людьми. І це означає, що ми як особистості зараз під час війни проходимо таку пришвидшену трансформацію, дорослішання і усвідомлення себе як дійсно гідні люди, якими пишається не тільки вся Україна, але весь світ, бо наша поведінка, наш супротив, наш волонтеризм, єдність, вони надихають багатьох людей, і інші переусвідомлюють себе через нас. І, ну, як такий приклад, да, Тайвань зараз дивиться на Україну, Китай дивиться на те, як світ справиться з цією війною, щоб знати, чи можна атакувати іти війною на Тайвань. Це такий один з маленьких прикладів, як люди себе переусвідомлюють. І я впевнена, що кожен з нас, коли зустрічається з незнайомцями десь за кордоном, може послухати багато компліментів в нашу сторону, що які ми молодці, які ми відважні, які ми сильні. І тут не треба соромитись, а треба це приймати, бо це є правда. Ми дійсно такі, що змогли встояти, об'єднатися і захищати свою землю, свою територію, своїх близьких, своїх рідних. Далі.
І цей момент дорослішання також, крім того, що викликає це поєднання з усвідомленням себе, що я всередині хороша людина, що я доросла, що я можу брати відповідальність за себе і за оточуючих, я можу зробити якийсь внесок у нашу перемогу, і волонтерити, і підтримати когось, і просто зберегти життя, і дбати про себе, про своїх дітей. Це теж вже зберегти наш генофонд, оскільки це війна, це геноцид українців. І просто вижити – це вже <laughs> програма максимум виконана, скажімо так. То друга річ, що відбувається, ми хочемо від себе, знаєте, як ящерка, яка повзе і скидає свою шкуру, скинути оці всі нав'язані нам зовні стереотипи про те, що ми якісь братські народи, що в нас там якась спільна історія. Ні, тепер ми усвідомлюємо собі, даємо раду і розуміємо, що це була історія окупації, яка активно тривала 70 років під час Радянського Союзу і зараз нашої незалежної України, яка постійно була в лапах росіян, але вона тривала і 300 з чимось років, з часів, коли Богдан Хмельницький зробив такий геополітичний крок. І ми хочемо оце все нав'язане, придумане, всю цю неправду від себе скинути, але кожному з нас потрібен свій час для того, щоб це усвідомити. Тому нас зараз можуть сильно дратувати люди, які продовжують говорити, наприклад, російською мовою, бо в них просто немає внутрішнього ресурсу на те, щоб і адаптуватися до нового життя воєнного, але для нас це сприймається як щось таке вороже. Ми не можемо собі дозволити. І нам можуть снитися сни про те, як ми будуємо величезну стіну на кордоні, щоб відділитися від цих сусідів. І те, що відбувається зараз, ми всі усвідомлюємо, це величезний історичний момент, і кожному з нас хочеться прожити його гідно. Але оце внутрішнє усвідомлення про те, що ми в своїй суті дві протилежності, і з роками проходило це асиміляція, змішування нас, намагання вкорінити якісь речі якоїсь культури штучної. Да? Наприклад, мій чоловік, іноземець, він дуже легко визначає, де росіяни, коли ми подорожуємо, бо жінки дуже люблять робити різні пластичні операції, там губи собі накачати силіконом і ще щось. Він прям бачить їх здалеку і знає, що це точно російська сім'я <laughs> йде по тій стороні дорозі. Для нас це все другорядне, да? Бо ми шануємо природу, шануємо красу, маємо гарний смак, який є в наших предків, передавався нам тисячоліттями, оскільки наші корені – це і племена, і трипільська культура, яка була теж на частині території України. А в нас це все в генах, у крові і передається від покоління для покоління. А нам не треба щось штучно створювати, але якщо ми подивимось на культуру, яка була в Росії, то там з відчуттям смаку було трошки важко, і це теж така одна величезна різниця, яка є між нами. Отже, що нам далі з розумінням цього ставлення робити? Я думаю, що досить нормальна реакція, яка в нас виникла і трансформувалась від початку війни до сьогодні, Це в намаганні повністю ігнорувати все російське. І як писали хтось в нашому Telegram-каналі, до речі, якщо ви ще не підписані під відео, долучайтесь до нашої спільноти, як реагувати на те, що поруч нас оточують росіяни, вони ходять з нами в одні ті самі школи, сидять в тих самих кафе, автобусах. Гарна стратегія реакції – це повний ігнор. Наче цієї людини тут поруч немає, вона невидимка, вона не існує. Бо одна з речей, яку вкрали в нас наші окупанти і вороги, це час. Це час, коли ми не могли реалізовувати свої плани, своє життя, свої мрії. Ми витрачаємо його зараз на війну, на боротьбу. І ігнорувати це не дарувати їм цінність своєї присутності, цінність своєї уваги, бо всю свою увагу нам хочеться зараз спрямувати тільки на Україну, на донати, на ЗСУ, на збереження себе. Тож давайте підсумуємо. Війна показала нам відмінність і зняла всі маски, і тепер ми усвідомлюємо, що політика асиміляції і колонізації України була штучною і заперечувала таку базову відмінність між нами. У росіян світ повний ворожнечі, насильства, загарбництва, заздрощів, коли українці досить індивідуалістичні, вони можуть допустити, що і в мене може бути гарно, і в сусіда може бути гарно, і мене успіхи сусіда можуть надихати на те, щоб я був ще більш працьовитим і ще більше встигав. І коли ми усвідомили цю свою хорошість всередині, нам захотілося відкинути усе це нав'язане, штучне, яке нам пропаганда нав'язувала через російські пісні, твори, культуру і так далі. Нам зараз залишається одна стратегія – це повної ігнору всього російського і зосередження своєї уваги на тому, щоб пришвидшити нашу перемогу. Дякую вам за увагу. Розкажіть, як ви справляєтесь з росіянами, яких зустрічаєте, і що ви усвідомили у відмінності між українцями і росіянами за час війни. Розкажіть у коментарях і побачимося в наступних відео.